Привіт усім! Ось оці штанцята, які я ремонтувала. Ось. Ось. Отак зараз вони виглядають збоку. Де була дирка? Я вже сама не знаю. Я вже сама не знаю, де була дирка. Ага. Дирка у нас була ось тут. Ось де я вшивала клаптики. А так, хто скаже, що там була дирка? Все. До побачення. Працюємо, здаємо роботу.